Вітаю, друзі! Мене звати Даніл, це мій брат Олексій, і в нас є ініціатива допомогти нашій армії. Hello, friends! Uh, my name is Alexey, and his name is Daniel, and we have the initiative to help uh, Ukrainian armed forces. У наших хлопців на передовій є нестача по медикаментів, і яка може рятувати її життя. Guys at the front lines, they have a lack of uh... Different emergency medical equipment that will uh, help uh, the lives of our soldiers. Наші солдати під час бойових зіткнень гублять свої турнікети, які і так їм не легко достаються. Sometimes, uh, tourniquets, uh, that they, need, they get lost and they don't have enough of them. І тож ми вирішили допомогти їм е, заповнити цю нестачу.

Зараз ми знаходимося в Європі і ми ще докупимо е, форму для наших хлопців. of ми в Європі for our soldiers. Ми знайшли ось такі непогані дощовики, які protect from rain and і... Also... Так, це форма, яка допоможе в дощ і в саме таку погоду. Ось така форма це робиться в Німеччині. Вона в нашому українському пікселі. Дуже, дуже якісна форма. Yeah, very good Тож ми ще збираємо кошти на придбання декількох комплектів такої форми. So we raising funds to purchase more of this kind of uniform. Також ми вже замовили виробництво в Україні 20 підсумок для аптечок. We also ordered bags for medical kits in Ukraine to be manufactured. Можливо, ми встигнемо закупити більше, але поки що 20, які ми точно наповнимо всім необхідним. So for now it's 20 that we will fill with all necessary things. І також ми шукаємо ще в Європі ізраїльські бандажі, термоковдри і все все необхідне, що буде рятувати життя нашим солдатам other і that will які our soldiers. Тож, В кого є бажання і можливість долучитися і трошки нам допомогти фінансово це добре діло, ми зробимо посилання під відео. і Ми доставимо. so whoever is uh, willing to help uh, under this video we will have all the information and rest assured those things they will not uh, disappear they will be delivered directly to the front lines and i alexei i next week i'm traveling to ukraine uh, from, from the time that we record this video Maybe when you watch, I'm already in Ukraine working on those deliveries to the на lines. Дуже дякую вам за співучасть, за допомогу в цьому проєкті. Thank you for your participation in this project. До зустрічі! Україна переможе. Uh, we'll see you later. Україна will win. Слава Україні! Героям слава!